Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі «Адвокат Жанна Грушко» у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, сподіваюся, що ви вже стали підписниками цього каналу, адже тут актуальні новини нашого законодавства з питань проходження військової служби, мобілізації, перетину кордону та іншого багато чого цікавого. Підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, аби не пропустити наступні актуальні випуски. А ми з вами говоримо про запропоновані Кабінетом міністрів України зміни у законопроекті 10449. Саме говоримо про ті зміни, що стосуються звільнення з військової служби тих військовослужбовців, які були мобілізовані під час мобілізації, під час дії воєнного стану. І, зокрема, підстави для їх звільнення визначалися частиною 4 пунктом 2 статті 26 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зверну вашу увагу, що запропонованим законопроектом змінено перелік підстав, а саме у зв'язку з сімейними обставинами, які дають право на звільнення з військової служби. Станом на сьогодні право мобілізованому військовослужбовцю є звільнитися у зв'язку з тим, що у нього дружина з інвалідністю будь-якої групи – першої, другої та третьої. Також військовослужбовці мають право звільнитися, якщо у них є родинні зв'язки, тобто саме у них є їхні батьки або батьки їхньої дружини чи чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Запропонованими змінами такі підстави для звільнення пропонується виключити. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такі запропоновані зміни. Ну, сказати, що це шок-контент, то це нічого не сказати. Але пропонується, дякувати Богу цим змінам, залишити такі підстави. Ну, наприклад, необхідність здійснення догляду за хворими чоловіком, дружиною, батьками або дитиною, яка за висновком МСЕК або лікувально-лікарської комісії потребує постійного стороннього догляду. Далі дивимося на екран. У зв'язку з необхідністю здійснювати постійний догляд за членом сім'ї першого або другого ступеню споріднення за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення чи їх фізичної неспроможності, який є особою з інвалідністю першої групи, що підтверджується в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Якщо у вас є, наприклад, родичі першого ступеня споріднення, це дружина, ваші батьки або ваші діти, і у них є перша група інвалідності, то у зв'язку з тим, що вони потребують постійного догляду, ви можете подати рапорт на звільнення. До речі, з питань того, як подавати рапорт на звільнення, дивіться у попередніх випусках на нашому YouTube-каналі. Тепер продовжуємо далі. Якщо у вас є родичі другого ступеня споріднення, до другого ступеня належать брат, сестра, дід, баба і онуки. У даному випадку, якщо вони є особами з інвалідністю першої групи і вони потребують постійного догляду, то ви також маєте право звільнитися з військової служби за умови, якщо в таких осіб немає родичів, членів сім'ї першого ступеня споріднення, які зобов'язані за законом або їх утримувати, або здійснювати за ними догляд. Ну, наприклад, якщо у вашої бабусі там немає більше дітей і вашої мами, наприклад, уже немає, тобто залишилися ви як один єдиний внук, то в даному випадку ви будете мати право на звільнення з військової служби. Також можна звільнитися з військової служби, якщо у вас є родич першого ступеня споріднення, це ваша або дружина, або ваші батьки, або ваші діти, якщо у них є інвалідність другої групи, і якщо вона потребує здійснення такого догляду. Ну, як правило, які документи ви зможете надати на підтвердження цієї підстави? Це довідку МСЕК про наявність групи інвалідності, якщо в ній вказано, що особа потребує постійного стороннього догляду. Це може бути рішення ЛКК, лікувально-лікарської комісії, про те, що така особа потребує постійного стороннього догляду. І ось це рішення ЛКК може бути як додаток до МСЕКу, там, де вказана друга група інвалідності, а не вказана потреба у постійному сторонньому догляді. І це може бути рішення лікувально-лікарської комісії про те, що інших осіб немає, а ви за станом свого здоров'я можете надавати такі соціальні послуги з догляду. До речі, вказано про те, що ось цей догляд і необхідність здійснення такого догляду має визначатися Кабінетом міністрів України. А отже, нам ще потрібно чекати сюрприз від Кабміну щодо прийнятої чи запропонованої постанови Кабінету міністрів щодо того, як саме має виглядати здійснення і необхідність здійснення цього догляду за вашими родичами, якими документами вони мають підтверджуватися. Ну, зокрема, станом на сьогодні змінилося формулювання з приводу того, що ви маєте бути родичами першого ступеня споріднення або другого ступеня споріднення. Тобто звільнитися з підстави догляду за особою, яка не є членом вашої родини, не є вашим родичем першого або другого ступеня споріднення, тепер буде неможливо. Ну і крім того, пропонують виключити підставу щодо звільнення з військової служби у зв'язку з наявністю у вас дружини з інвалідністю або батьків з інвалідністю першої чи другої групи, ваших батьків або батьків вашої дружини. Але тут є для вас хороша новина. Хороша новина стосується того, що зберігається підстава для звільнення з військової служби за наявності у вас повнолітніх дітей з інвалідністю першої або другої групи. Тобто ті діти, які є повнолітніми і які мають відповідну групу інвалідності першу або другу групу, то вони залишаються і їх наявність залишається як підстава для звільнення з військової служби. З питань оформлення рапортів на звільнення з військової служби, збору документів саме у вашій ситуації та з вашої підстави ви можете звертатися за номерами, вказаними під цим відео. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте, як вам ці зміни, і поставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски, адже ми на цьому каналі будемо детально розбирати кожну запропоновану зміну. Станом на сьогодні, якщо у вас є підстава, наприклад, для звільнення з військової служби у зв'язку з інвалідністю дружини третьої групи або інвалідністю своїх батьків чи батьків дружини, то не зволікайте, подавайте такі рапорти, адже сьогодні ці підстави є чинними. А ті, що запропоновані Кабінетом міністрів України, ще не проголосовані, не розглянуті і невідомо, яка буде їх доля. До зустрічі у нових випусках.